Питали у мене, чи буде <clears throat> якось там була така тема на форумі Фейсбуку. Ну, не на форумі, в групі Фейсбук була така тема, що робити, якщо вийшов з ладу трансформатор, що тут знаходиться. Вони часто виходять з ладу. Що треба? Ну, звісно, я посовітував поставити як у мене, живлення 18650. І було таке питання, чи, ну, одною рукою невдобно, чи буде працювати приймач, якщо його під'єднати через плату зарядки, чи як він буде працювати, чи буде заважати. Це хочу зараз спробувати.
2000 БПЛА та більше тисячі одиниць автотранспорту. Щотижня від громади Дніпра військовим передається реби, тепловізор.
Бачите, живиться.
Всім необхідним до остаточної перемоги над ворогом наш пріоритет, наголошує мер Дніпра Борис Філатов.
90 95.
Ну, працює. Зараз знайду порожнє місце, щоб почути, чи є яка завада. Звісно, що це FM-діапазон, на FM-діапазон буде працювати. Там все ж таки такі частоти, що заважати оця от платка зарядки не буде. Бачите, я тільки звук приглушив, і воно вже, о, тут тільки додав, одразу починає нагрузка йти, навантаження. І починає приймач, ну, плата переводиться в режим зарядки. Не знаю, ну вона працює як температурний режим у неї. Ну зараз вона холодна. Як вона буде себе поводити, якщо вона буде працювати довго, я не знаю. Не знаю, для чого так робити, якщо він і так довго працює на зарядці. Він не дуже багато бере. У мене є відео там, де я, ну, міряв, скільки він бере. Можливо, буде десь тут вставка з відео. Якось так. Так, продовжую експеримент. Зараз приймач не налаштований на станцію. Зараз увімкну блок живлення, який буде живити плату зарядки. Бачите, все ж таки він заваду дає, але коли приймач настроєний, налаштований на станцію, то він Працює, не заважає. Ну, все. Тут десь вже царапнуло. Не заважає. Розумію, так?
В Україні так трошки впав курс акцій, так, але треба мати на увазі, що тут крім питань допомоги Україні ще й стоїть питання взагалі військових витрат Німеччини як таких, так, тобто, власне, оскільки допомога України вписана, скажімо, в бюджет цього року саме в військові видатки Німеччини як такі, так, то з іншого боку.
Налаштовано на станцію. Зараз увімкну. Ну, я не почув ніякої завади. Тобто, коли налаштовано на станцію, воно не заважає. Ну, я не бачу в цьому, знаєте, не бачу, для чого його отак от використовувати. Ну, це чисто для експерименту. Бачите, все в пиляці. Тобто, якщо є вже у вас живлення від акумулятора, то треба використовувати з акумулятора. Не треба ніяких оцих зарядних пристроїв. Це у мене, до речі, ще зарядний пристрій. Ну там перетворення все ж таки є. У мене зарядний пристрій взагалі-то. Це не зарядний пристрій, це такий лабораторник, ну там стоїть трансформатор стоїть. Основне живлення трансформатор, але там потім перетворюється. Тут така DC-шка стоїть спеціально під цей, ну от вона дає заваду. А може сама оця плата дає заваду, не знаю. Все ж таки вона вмикається, коли працює приймач. Ну, побачили, що так, заваду дає навіть і на FM. Отакі справи. Я навіть короткі хвилі перевіряти не буду, хоча можна і перевірити. Ну, така нестабільна станція, не знаю навіть на ній перевіряти. Ну, вимкнемо. Ну, я б не сказав би, що тут є якісь завади. Ну, виходить, на коротких хвилях ці плати не заважають. Хоча вона працює явно. Та станція працює.
Висновок який: працює, але працює, коли на станціях стоїть. На FM. На FM більше завад дає, ніж на коротких хвилях, на середніх хвилях. Теж можна зараз просто нема чого там слухати. Зараз нічого не працює там. Ну, такий маленький експеримент. Чи заважає плата, чи зарядка і все інше на прийом, не заважає, але, ну, якби завада є. Ну, на FM, якщо FM слухати, воно не впливає.